Чорнило на цих справах не потьмяніло, показує фахівчиня Державного архіву області Людмила Матус. Не зблякли через десятки років і надруковані літери кількох сторінок допитів, ордерів та звинувачень.
Як справжній націоналіст вів себе, почав восхваляти бувших націоналістів.
А це обведено червоним олівцем те, в чому звинуватили сільського вчителя. Одне висловлювання стало причиною кількарічного ув'язнення. Їх тут тисячі таких справ і доль, зламаних за безпідставними звинуваченнями, додає спеціалістка.
Тут зберігаються кримінальні справи на репресованих осіб. Оригінал справи, який є сама обкладинка, титульний аркуш, перелік тих документів, який знаходиться в, самі, в цій справі. Ну, а тут, в залежності від того, в чому звинувачували людину, є дуже різний склад документів.
Вчителі, священники, колгоспники, селяни, націоналісти, чи ж як і ось тут, тезки раніше звинувачених. Серед справ пані Людмила натрапляє на папку із прізвищем Чучупак. Таке ж було і в головного отамана Холодноярської республіки, який застрелився у бою з більшовиками.
Більшість людей по кримінальним справам проходять це звичайні колгоспники, звичайні рядові люди. Частково йдуть люди за національності поляки або німці, які переслідувались тільки через те, що у них була національність інша.
Фото самих репресованих є у частині справ. Ось ці люди обвинувачені за однією статтею. Поруч справа Кримського, говорить директорка архіву Тетяна Клименко.
Наприклад, у нас кримінальна справа на Юхима Юхимовича Кримського, це брата відомого політичного діяча, науковця Агатангела Юхимовича Кримського.
Імена таких невинно звинувачених тепер можна буде знайти за посиланням в інтернеті. Кожну справу працівники опрацьовують, заносять дані до електронного каталогу.
Проект під назвою «Український мартиролог двадцятого століття». Оцифрували ми вже понад дві тисячі справ, це дві тисячі двісті тридцять шість справ про людей, в яких містять інформацію про постраждалих, незаконно репресованих кримінальних справ з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Інформація зберігається на порталі Державної архівної служби, показує керівниця відділу Ольга Пурес.
Справи шито білими нитками. Просто скільки людей, я ось з оцих карток, що зараз набираю, їх там вісімдесят чи сімдесят, майже всі люди були розстріляні.
Розстріляні, учителі, члени колгоспу, ну прості люди. Ось тут, бачите, український мартиролог двадцятого століття. Сюди ми й заходимо.
Загалом, каже Ольга Пурис, у всеукраїнській базі сто сорок тисяч справ про жертв політичних репресій в Україні. Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.